Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну наша держава стала найбільш замінованою країною світу. Близько тридцяти відсотків територій усипано вибуховими подарунками ворога. Небезпечні предмети є і на Житомирщині, частина якої теж була окупована у дві тисячі двадцять другому році. Тож наразі наші рятувальники активно працюють над розмінуванням.
Від початку року піротехніками Д С Н С в області виявлено та знешкоджено вісімсот сімдесят три вибухонебезпечних предмети і очищено понад два гектара території. З початку війни виявлено та знешкоджено одинадцять тисяч двісті сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів та очищено одна тисяча сто двадцять вісім гектарів території.
четвертого квітня у світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у розмінуванні. З цієї нагоди рятувальники Житомирщини спільно з представниками Червоного Хреста організували акцію для дітей та дорослих, під час якої підвищували обізнаність житомирян про вибухонебезпечні предмети.
Ми користуємось правилом «не твоє, не чіпай». А, тому, будь ласка, якщо ви щось побачили, підозріле, якийсь предмет, а, який несе матеріальну цінність, це може бути навіть гаманець з грошима, а, мобільний телефон, коробка з телефоном, то, будь ласка, не чіпайте цей предмет, це може коштувати вам життя.
Що сьогодні ти нового, можливо, дізнався, що тобі запам'яталося?
Ось, наприклад, що навіть гільзи від пуль, вони теж опасні.
Під час заходу дітям продемонстрували найпоширеніші види боєприпасів, показали офіційні маркувальні знаки, а також розповіли про саморобні вибухові пристрої та алгоритм дій при виявленні потенційної небезпеки.
Відходити на п'ятдесят метрів і потім може вже дзвонити в сто два чи сто один.
Я знала, але не сильно так думала, що міни можуть маскирувати під, е, під, ну, під, під траву.
Інші предмети. Або ще під інші предмети, наприклад, під ведмедики, телефон, книжки е, та багато всього.
Рюкзаки.
Також діти мали змогу приміряти екіпірування рятувальників. Окрім того, усі отримали роздаткові матеріали з візуальними прикладами та правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Такі заходи рятувальники Житомирщини проводять постійно, адже ця інформація справді рятує життя.